Взагалі, чим більше піци, тим краще. Особливо це стосується вечірок з приводу Суперкубка, так що готуйтеся до хороших новин про ваших майбутніх, безпечних і з дотриманням дистанції, святкуваннях великого матчу. Якщо хтось намагається відмовити вас купувати кілька великих піц, не слухайте, згідно з математикою, точніше інженером, майже завжди вигідніше замовляти більші піци. Ось чому. Вся справа в математиці. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році Куоктрунг Буї пояснив в блозі N P R Planet Money. Одного разу минулого року ми з інженером поїхали пообідати в піцерію. Інженер сказав, що не дуже голодний, але все одно взяв середню піцу діаметром дванадцять дюймів замість маленької восьмидюймової, тому що середня була більше ніж в два рази за розміром, а коштувала лише трохи дорожче. Це просто підірвало мій мозок. Математика, яка пояснює, чому великі піци вигідніші, проста: піца – це коло, а площа кола збільшується пропорційно квадрату радіуса. Наприклад, шістнадцятидюймова піца насправді в чотири рази більша за восьмидюймову. І якщо подивитися на ціни тисяч піц по всій Америці, стає ясно, що майже завжди набагато вигідніше брати піцу побільше. Оригінальна стаття містить інтерактивний графік, який порівнює середні ціни на піцу в піцеріях та мережах по всій країні. Можна пересунути повзунок внизу графіка і побачити, наскільки велика піца вигідніше маленької, і скільки саме можна заощадити. Як зберігати залишки піци в холодильнику? Графік, звичайно, заснований на старих даних, але правило залишається актуальним і для Суперкубка дві тисячі двадцять першого року і далі: великі піци – більше вигоди. Наприклад, одна вісімнадцятидюймова піца за площею приблизно дорівнює одній цілій семи десятим чотирнадцятидюймової піци або п'яти цілим однієї десятої восьмидюймової піци. Щоб отримати стільки ж піци, скільки в одній вісімнадцятидюймовій за вісімнадцять доларів шістдесят вісім центів, довелося б доплатити п'ять доларів двадцять дев'ять центів за чотирнадцятидюймові або двадцять три долари дев'ять центів за восьмидюймові. Бачите, як складаються цифри? Майже завжди, з точки зору математики, вигідніше просто взяти піцу побільше. Звичайно, в сьогоднішніх цінах цей гіпотетичний приклад буде трохи дорожче, але принцип залишається незмінним. Звичайно, ця математична вправа є раціональним, логічним способом визначити, як отримати максимум від інвестицій у піцу. Очевидно, немає сенсу купувати величезну піцу, якщо ви не зможете її з'їсти, не хочете переїдати, у вас немає грошей на більший розмір або немає можливості зберігати залишки. Але для всіх інших випадків, особливо для Суперкубка, який, мабуть, є найпопулярнішим національним днем їжі піци, візьміть більшу піцу.
Ця стаття була вперше опублікована двадцять третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року і оновлена третього лютого дві тисячі двадцять першого, щоб надати більш повну і актуальну інформацію.